Всім доброго ранку. Ви подивіться, яка краса. Сонце сходить, а на вулиці іней.
Давно не було. Давно не було інею. Вчора ввечері у нас, коли я виходила, сніг ото ввечері йшов. А потім такий туман був. І тепер краса. Це що, сліди зайця? Гляньте. Два і два. Стрибав, гляньте, які, да, відстані. Ось. Потім он, он. Це мотався ввечері, мабуть, гляньте, і ось сліди. Дивіться, мабуть, заєць бігав. Ну, це не собака і не кіт. Бачите, так дві лапки і так дві лапки. Це так, мабуть, заєць стрибає. Ось весь вигон перестрибав. <laughs> Мабуть, або не один був. Мабуть, декілька. Ой, як гарно, ой, як красиво. Так. Щас ще подивимося сліди. А це щось таке мале бігало. Це я не знаю, що це таке.
Там сонце сходить, а там ще місяцем. Берези які гарнющі. Та всі дерева дуже гарні. А вже сонце все вище і вище. А сніг рипить під ногами. <laughs> Хто там виглядав? Хто там розпластався тут під забором? Тяпа. Я тебе не буду випускати.
Синичка стриба. Всім привіт! Ну що, ви бачите, яка сьогодні краса? Я думаю, що це не лише у нас, а мабуть скрізь. Просто зимова казка. Давно не було. Дуже давно не було. Я не пам'ятаю вже за ці останні роки, щоб була така зима. Будемо надіятися, що повернуться ті зими, які були раніше в нас. Класно, просто класно. Я вранці вийшла, знаєте, сніг рип, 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 рип. І зараз рипить. Але мороз вже зменшить, знаєте, там 7, мабуть, чи не знаю, десь, ну, менше 10, то було 13, наче, чи 14, я дивилася, вже не пам'ятаю. Зранку було більше, а тоді сонечко встало і воно потепліло вже на криші сніг тане, капотить. Ну, тут, де ще не достає, то ще сніг лежить. З вечора такий сніжок гарний порошив. На завтра знову у нас показує по погоді сніг великий цілий день буде чи не буде, не знаю. Але сьогодні погода просто зимова казка. Так, пішла я зробила кави, зараз поп'ю кави і починаємо знову готовка, готовка, готовка. Кухня, кухня, кухня. Хочу зварити картоплі. О, киця прийшла одна, друга, всі поприходили, три, зараз погодую. Собак прив'язала вранці.
Хочу зварити картоплі, наліпити вареників, щоб завтра не ліпити. Ну, одним словом, знову буду знімати. Можливо, вам і надоїла вже ця кухня наша. Ну, що поробиш? Хочете, дивіться, не хочете, шукайте щось інше. Але я знаю, що мої підписники люблять дивитися те, що я готую. Тож всім бажаю тихого, спокійного дня. Дивимося мої відео. Пишемо коментарі, ставимо лайк, підтримуємо. Хто не підписався, підписуйтеся. Будемо дуже раді, дуже вдячні за ваші підписки. Все, побігла я, бо я вже замерзла.